Звертається жінка після пологів, після лактації з'явилися розтяжки. Розповідаю про лікування стрій за допомогою технологій Bi One. Сьогодні хочу розповісти вам про декілька випадків з моїми пацієнтами і як ми з ними працювали, яких результатів досягли. Тож, цікавий випадок, звертається жінка, 27 років, після пологів, з скаргами, що дуже у неї збільшився розмір грудей і після лактації з'явилися розтяжки на тканинах грудей. Що вона не робила, якісь креми, масажі і все інше, не давало жодного ефекту. Звернулась до клініки з розрахунком на покращення. Це був один з моїх перших випадків роботи із саме молочними залозами, тому, в принципі, я спочатку навіть не знав, який результат обіцяти цій жінці, і просто сказав, що давайте будемо робити, ми точно знаємо, що воно працює. Яке було моє здивування, коли після третього сеансу вона написала мені відгук, що неймовірний результат вона отримала, що вона навіть не очікувала, що з її настільки важкою і зміненою молочною залозою можуть відбуватися такі чудові трансформації. Пацієнти, коли мають проблеми з розтяжками на молочних залозах, зазвичай дуже мало мають методик, якими можна коректувати. Ну, тобто лазерну шліфовку тут не зробиш, бо декольте, і якось воно завжди видно. Є інші проблеми, тобто важкі тканини, вони звисають, розтягують. Тому ми обрали біодермогенезис як найдоступнішу і найменш травматичну технологію в даному випадку. Буквально вже після першого сеансу ми відмітили, що тканини піднялися, і жінка сказала, що вона здивована, але таке було відчуття, що змінився навіть розмір молочної залози. І потім через деякий час вона вже писала, що змінилося відчуття шкіри, зникло то відчуття, як знаєте, як стиральної дошки. Шкіра стала гладенькою, стрії зменшились, витончились і майже абсолютно повністю зникли. Коли я їй порекомендував позасмагати, після засмаги відрізнити тканину із стріями від навколишньої тканини було майже неможливо. Тобто результат ми оцінили як 90% покращення, що в принципі спостерігається у багатьох випадках, якщо виконується правильна процедура. Я дуже задоволений результатом, пацієнтка задоволена станом шкіри, і саме головне, що її чоловік також задоволений результатом. Я думаю, що в звичайному житті це має велике значення. Тому не забувайте про шкіру грудей, і ми можемо це робити також. Будь ласка, біодермогенезі до ваших послуг.
З вами був Єгор Колодченко, і підписуйтесь на наш канал Естетична медицина 360, щоб завжди бути в курсі сучасних апаратних новинок, про які я вам чесно розповідаю.